Ну, я думаю, що це шоу стане або топ-1, або їх закриють.
Слухайте, а вони прикольно зробили.
Так а чого він образився? Я так і не зрозумів.
Не робіть так більше ніколи, будь ласка.
Я так давно не сміявся, якщо чесно.
Я вважаю, що це шоу нам за те, що ми в церкву не ходимо.
А віддайте годинник, будь ласка.
Хай, це мінус перший. В новому сезоні ми змінили правила гри. Тепер гості грають проти суфлера. Вони читають вигадані новини, які бачать вперше в житті. За кожен жарт, з якого ніхто не засміявся, ми донатимо на ЗСУ. Полетіли!
Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Вітаю Україну! Це новий сезон новин від «Мінус першого». Сьогодні разом зі мною працює ведучий ранкових шоу, тому люди його бачать одразу після того, як побачили свій сущий хуй. <laughs> Анатолій Анатоліч.
Сподіваюся, що канал «Мінус перший» не закриють к єбіням, як телеканал «Україна», на якому до цього вів проекти мій співведучий Володимир Остапчук.
Новини шоу-бізнесу. Стало відомо, чому Юрій Бардаш так переймається за Соледар. Його бентежить все, що пов'язано із соллю.
Новини політики. Кирилу Буданову неможливо зробити сюрприз на день народження, тому що він про нього знає ще за півроку. Зараза.
Зараза.
Не можна казати про Буданова зараза. Без зарази просто.
А він уже знає, що ти про нього так ляпнув.
За півроку. А він знав, що я таке скажу.
Бачите, <laughs> я тобі скажу.
Мене вже чекають на виході, блядь. Дякую, дякую, блядь, організатори.
Ти вже просто виглядаєш як людина, яка вже відсиділа. <laughs> Десь в Алькатрасі. До речі, кажуть, що нещодавно циганка зупинила Буданова і попросила їй погадати.
Олексій Арестович проведе прямий ефір з Денисом Манджосовим, де вони обговорять тему, чи є життя після того, як тебе послав нахуй Зеленський.
Просто два друга зустрілись поговорити.
Просто да. Новини світу. Занадто буквальний пенсіонер перед смертю прописав дружині із вертухи в голову. Бо бити жінку – це остання справа. Сука, блядь, яке же.
Вчені з'ясували, що у Даші Кубік клітор ромбік.
А прикинь язиком складати просто.
Ви теж це візуалізуєте відразу?
Бля, це жесть.
Охоронець Володимира Зеленського заявив, що по реакції президента можна визначити, хто саме йому дзвонить. Якщо той каже «О, довбойоб», то Шольц. Сука. Новини світу. Америка вже передає літаки, які можуть нести на собі Київстонера Юзіка. Щоб в'їбати ними по Кремлю, як в Angry Birds. Блядь. А прикинь, там, поняв, така рогатка велика просто, і Київстонер такий маленький хуяк.
В цьому ж суть жарту.
Пролітає над Кремлем і такий: дядя, не гони, що ти гониш?
Квартал 95 виступили для військових у Донецькій області. Деякі військові вже на 30-й хвилині концерту вирішили, що краще повернутися в окопи, бо вже заїбав цей накладний сміх в залі. Такий жарт.
А зараз на зв'язку наш кореспондент, людина, брат якої може розслідувати абсолютно все, окрім того, чому його брат вирішив піти в гумор з бізнесу. Костя Бігус. Костю, ти в ефірі.
Добрий вечір, країно! Сьогодні в Києві відбулася презентація першого українського робота. Івент проходив під гаслом «Boston Dynamics смоктати». Почувши слово «смоктати», туди одразу ж поїхали постійні відвідувачки закладу «Бохо».
Костю, ми знаємо, що в тебе вже був досвід взаємодії з штучними створіннями. Ти з нею прожив багато років. Підкажи, будь ласка, чим цей робот відрізняється від твоєї колишньої?
Секс з роботом хоча б приносить задоволення. А ще цього робота тестували та переробляли багато разів. Для цього йому показували тіктоки Арама Арзуманяна. Якщо робот з них сміявся, його розбирали та переробляли все нахуй. Робот може надзвичайно швидко вилетіти з того місця, де був буквально секунду назад. Це називається режим Арестовича. Цей робот може за себе постояти, тому що створений на базі відомих українських важковиків Віталія Кличка, Олександра Усіка та Андрія Бережко. До речі, через останнього робот прокидається після 12-ї і проходить не більше, ніж 5 тисяч кроків на добу.
Написано, зараз треба буде добити жарт.
Вони не пиздять.
Вони <laughs> логічно.
Довіряємо.
Був ще один варіант для самознищення, але там треба було замовляти в портер в пабі стендап-концерт Слави Бу <laughs> і Івана Жорноклея.
Чи має робот гендерну приналежність на відміну від твоєї колишньої?
Так, у нього є член у формі Айкоса нового покоління. Дівчатам подобається, адже він може два рази підряд. Нещодавно трапився казус. Робот пролітав над Одесою, але воєнкоми якимсь чином все ж таки виписали йому повістку.
Чи може таке трапитися, скажи, будь ласка, Костя, що подібні роботи будуть замінювати живих людей?
Заміновувати.
Замінювати.
Живих людей.
Живих людей. Чи може таке статися? Скажи, будь ласка.
Ні, боятися нічого. Нормальних людей роботи не замінять ніколи. А без бампера Ісуса ми вже якось проживемо. Студія.
Щоб довше не кінчати, хлопці зазвичай уявляють собі під час сексу щось сумне. Наприклад, Костя Бігус думає про те, скільки бабла він в'їбав у перший сезон новин мінус першого.
До речі, ви можете стати спонсором нашого каналу, щоправда, патрону в нас немає, але всі охочі можуть пхати гроші в труси Андрію. Далі новини.
Кирило Тимошенко передивився всі сезони шоу «Хата на тата», намагаючись дізнатися, як правильно переписувати майно на рідних.
Стало відомо, що у Володимира Зеленського є двійник. Він займається виключно тим, що заспокоює Євгенія <laughs> Кошового, що вони досі друзі.
А нам тільки що повідомили, що Євген Клопотенко кінчає заправкою для борщу. Сука. Женя називає це просто майстер-клас.
Ми продовжуємо. На останньому засіданні Залужний наказав у жодному разі не вручати повістки збірній України з футболу. Далі цитата. «Ці говнарі жодного разу по воротах збірної Англії не влучили за 90 хвилин, а ворота 7 метрів довжину та 3 у висоту. В нас немає стільки патронів. Фу, сука, зла на них не вистачає». Кінець цитати. Продовжуємо новини. На Львівщині доярка з дуже холодними руками надоїла одразу морозиво. Ну таке. Мила, мила новина.
Жінка Стаса Боклана вирішила освіжити життя в ліжку та сховала тонометр в інше місце.
Це вже і мені підходить, якщо чесно.
Сторінка історії. Вчені встановили, що генеалогічне дерево Петра Порошенка поросло з какао-бобів.
Ой, це хороша шутка. Це прям хороша шутка.
Ні, тонко, тонко.
А до цього хуйня повна була.
До цього хуйня, да, конкретно на бабах.
За участь в концерті на підтримку російської армії з Діаною Гурською розрахувалися всліпу.
Те, що треба.
Прям в?
Прям всліпу.
Конкретно нагадаємо, що вона сліпа.
Да, просто хто раптом не в курсі.
Вона не бачила чек просто.
Може, ще розрахувалися цими грошима з монополії.
Бля, а прикинь, їй кажуть, типа, можна одним оком поглянути? Блядь, вона не вміє готувати, Діана Гурська, тому що, ну, як вона на глаз?
На глаз.
Блядь, я собі на срок наговорив, коротше, всім пока.
Ну, да, в Росії так.
А, ну це ж росіянка, похуй, давай.
Після закриття OnlyFans та заборони на прокат голлівудських фільмів в російських кінотеатрах покажуть хуй. Ну, я вирішив, що так, да?
Так, влітку хуй Остапчука, а взимку хуй Анатоліча. Короткометражки теж полюбляють. А зараз на зв'язку... А, ні, блядь, це хуйня мені подобається, оце поняв, коли...
Да.
А зараз на зв'язку наш кореспондент, людина, яка видалила Тіндер через те, що там не можна відфільтровувати тільки сліпих дівчат. Сука.
Діану Гурську.
Андрію, ти в ефірі. Бля, жесть.
Добрий вечір. Я веду свій репортаж із букмекерської контори, яку ось-ось мають закрити. Так би мовити, грають вони, а закривають нас.
<laughs> Бля, класно.
Кажуть, що в цій букмекерській конторі Дмитро Гордон робив ставки на кьорлінг та водне поло. Ну, це і не дивно. На президентських виборах він ставив на Смішко.
Андрію, скажіть, будь ласка, це правда, що якщо до твого айфона підставити зморщену п'ятку після ванни, то він розблокується по Face ID? Та які ставки, до речі, не зіграли? Розкажи.
Дякую. Не зіграли ставки на відродження кар'єри Богдана Бенюка, ставка Руслана Ханумака на музичну діяльність, а також ставка Степана Казаніна на привабливу зачіску.
Чи правду кажуть, Андрію, що всі гроші з тієї контори йшли до Росії?
Так, а саме до Лоліти Мілявської, щоб вона могла собі купувати скумбрію. А також Олександру Цикало для того, щоб купити Лоліту Мілявську. І скумбрію. Це мені потрібно було добити. <laughs> Вибачте. Прямо зараз я бачу засмученого патріарха Пашу Мерседеса. Далі цитата. Підараси за тиждень два бізнеса віджали. Спочатку лавру, тепер букмекерку. Це просто пізда нахуй, амінь. Кінець цитати.
Бля.
Ой, ну все, блядь, тепер чекай під під'їздом Ломаченка буде, блядь, пизда, блядь. До речі, що буде з цією будівлею після закриття? Розкажи, будь ласка.
АТБ. Бо якщо десь звільнилося приміщення, то там відразу будують АТБ. Або нову пошту. Але, судячи по запаху, все ж таки АТБ. Студія.
Бля. Там буде два відділи: ближні печери і дальні. Дякую, Андрію. З нами на зв'язку була людина, яка своїм їбалом забила нам жорсткий диск на терабайт.
На сьогодні це всі новини на «Мінус першому». І з вами в студії була людина, яка так часто міняє дружин, що якщо піде на шоу «Міняю жінку», в кінці шоу не повернеться до своєї. Володимир Остапчук.
Ай, Боже. Так, а також прямий доказ хуйової екології в Кривому Розі Анатолій Анатоліч. Толь, вибач, вибач. Просто так написано. Підписуйся на канал, тисни на дзвіночок, якщо гарна українка. Я танцюю, пока. Гоп, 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 пока. Слава Україні!
Героям слава!
Фу, все, дуже дякую вам, хлопці.
Толь, Толь. Я б сказав, є просто done, а є well done. Оце прям well done.
Валдан, да, нас можуть звинувачити в сексизмі, в ейджизмі.
У всіх ізмах, які существують.
Чисто міряємо кенселінгом, я правильно розумію?
Тобто нас можуть закенселити взагалі всі верстви населення, по факту.
Нас можуть. Але ще раз, це все прописано.
Я б ніколи не сказав би, що на місці Лаври буде АТБ.
Чому?
Новус, Новус.
А, <laughs> в тебе рекламна кампанія?
Тому що я люблю Новус. <laughs> Я думаю, не можна жартувати про захисників України. Я думаю, що вони тільки можуть про себе жартувати.
Захисниць, так. Або про нас.
Або про нас, так. Да. Тобто їм все можна, а ну, нам, я думаю, це точно ми не маємо права таке робити.
Ну, про тих, хто робить і справді добрі справи, тому що навіть якщо ти створюєш якийсь контент нібито про дівчат, які воюють, або про волонтерів, то виходить або крінж, <laughs> ми знаємо від кого, да, або Потап.
Або Потап.
А інша штука, раніше думав, що про релігію не можна жартувати, але у нас було кілька жартів про АТБ і про Лавру, да.
Але Лавра довела, що можна.
А Паша Мерседес – це релігія?
Да. Black is my new religion, так виходить. І давай ми завчасно просто вибачимося за все, що ми сказали, тому що буде потім окреме відео, де ми вибачаємось за все, що ми сказали. Я вже це проходив просто, повірте.
Да, ні. Я це стою на колінах, зв'язаний, Даша Кубік, блядь, зверху.
Що, каже, не похоже на ромб, не схоже.
Що, блядь, тік-ток, думав, блядь, сміх, хі-ха-ха, блядь, нате, сука.
Ні.
Я хочу вибачитися перед Дашою Кубік.
За всіх авторів, які писали це шоу.
Да, і перед...
Далі в титрах їхні імена, домашні адреси <laughs> і геолокації. Дякую, що запросили. Це круте шоу, дякую.
На сьогодні це всі новини. Якщо вам зайшло, підпишіться, влупіть лайк та напишіть в коментарях, кого б ви хотіли побачити в наступних випусках в ролі ведучого. Слава Україні!